Ім'я Головня має давнє походження. Найдавніші записи цього імені датуються українсько-білоруським прикордонням, зокрема, в 1552 році зафіксовано Головня Тодорович, місто Мозир. Перші українські записи антропоніма Головня відносяться до 15-17 століть, при цьому уже тоді лексема Головня виступає як додатковий ідентифікатор при власному імені. Наприклад, у 1570 році згадується кріпак Геляс Голонч у селі Косино, а в 1682 році документується Федор Головня у селі Туриця. Протягом 15-18 століть в Україні було зафіксовано декілька патронімів від антропоніма Головня, таких як Головний, Головенка, Головенчак тощо. Вже у 1486 році зафіксовано запис пан Микита Головнин у Південно-Західній Русі. Головня – це давнє внутрішньорідне ім'я, яке українці та білоруси давали дітям за чорний колір шкіри або волосся. Варто зазначити, що в українській літературній мові слово «головня» означає головешка або недогорілий шматок дерева.